Бойківські Карпати в Івано-Франківській області впроваджують експериментальний туристичний проєкт, у якому взяли участь 12 громад. Мета – підвищити туристичну привабливість Східної Бойківщини і завдяки цьому залучити інвестиції. Фахівці вже розробили візуальну айдентику, яка відображає природну та історико-культурну спадщину цього регіону.
Створено 5 описів туристичних маршрутів території Бойківщини. Ми охопили комплексно пам'ятки природи, пам'ятки архітектури, в тому числі сакральної спадщини. Розповідаємо про культуру території, про народні ремесла, про бойківську кухню. Ці всі описи інтегровані на головний туристичний портал. Долинська міська рада провела цього року сезон безкоштовних екскурсій влітку. Відбулося 7 таких екскурсій. Також в рамках проекту на волонтерських засадах ми залучили журналістів до створення репортажів про відомих і талановитих бойків.